До речі, це ключовий підхід в оцінці подій, які складалися навколо Сіверська. Зрозуміло, що потенціал по особовому складу, основним видам озброєння техніки, боєприпасів на цьому, на цій ділянці він був з перевагою ворогу, і тому вони проводили наступальні дії безпосередньо на Сіверськ, а також флангове охоплення і з півночі, і з півдня, і зараз просуваються і з півдня в цьому напряму. І тому фактично, коли підійшли до околиць міста, заводили диверсійні групи і так далі, значить, в, в цьому, в цій ямі, з цієї ями організовувати протидію було досить складно. Ну, надія була на річку, яка там е, протікає по місту, що лівий, скажімо, західну частину можна буде організовувати більш стійку оборону, але по великому рахунку здійснити такі плани не вдалося. І тому ворог спочатку захопив більшу частину східну міста до річки, закріпився, а потім продовжував наступ, форсував з півночі і з півдня річку цю, і почалося охоплення, і для того, щоб не бути в оточенні, війська відійшли далі, піднялись там, ну, в общем, зайняли позиції, з яких можна наносити вогневе ураження ворожих військ, які знаходяться, опять-таки, тепер вже вони в ямі. Ну і маємо надію, що вдасться закріпитися на нових рубежах і активно діяти по ворожим силам, які е, зайшли вже в це місто. Що стосується цього селища на Сумщині, е, не можна сказати там, що несподівано, якби діяли, не були готові. На жаль, не були готові до спротиву. Там був невеличкий підрозділ прикордонних військ, військові з яких не були досить дисципліновані, втратили пильність і ознаки того, що якщо над бойовими порядками чи районами, чи населеними пунктами, які обороняють наші, з'являються дрони, то це ознака, і проводиться розвідка, що це ознака масо-, попередніх можливих дій. Це все було проігноровано. От, крім того, додалося, що значить, цей населений пункт, там контакти дуже тісні були з частиною населених пунктів на російській стороні. Люди, які там по більшості похилого віку, вони не хотіли їхати. Ну і в народі, скажімо, лінія їх поведінки і взагалі мають назву ждуни, до всього іншого. Але це наші громадяни, і, безумовно, росіяни зробили черговий злочин з точки зору міжнародного законодавства. Вони е, захопили цих людей і вивезли, і взяли в полон військових, які е, там не дуже показували себе в оборонних будь-яких діях. Тому це прикро, і це говорить про те, що повинен бути контроль і взагалі реалізація, я про це говорив, значить, трьох домашніх завдань, важких, стратегічного рівня. Перше – це повна і справедлива мобілізація. По-друге, це перевод економіки на воєнні рейки. По-третє, це, значить, прийняття законодавства по, по стану війни. Не перевод держави в стан, а от законодавство. І якщо б воно було введено, то, я думаю, ці військові по попереднім діям різного роду за чотири роки війни, вони добре подумали, яким чином себе поводити. Ну і взагалі треба повертатися, як би не називати цей підрозділ, дисциплінарні відповідні підрозділи на фронті. І, значить, ті, хто мають вироки за, ну, корупціонерів всіх, на мій погляд, відправляти на фронт, і також порушників військових, і ухилянтів, і дезертирів, і таке інше, чи зі зброєю в руках, чи підрозділи забезпечення, тому що ми бачимо, скільки, яка потреба є в фортифікаціях і підтримки тих наших військових, які зі зброєю в руках захищають державу і народ свій. Тому ситуація, а тепер в зв'язку з такими подіями в цьому селищі, наші, ну, бойові підрозділи вимушені вибивати ворога з цього населеного пункту. От чим обертається такого рівня дій з такими військовими.
Пане Ігоре, у цьому зв'язку, ну, я не знаю, не хотілося б геть йти в прогнози з приводу, як можуть розвиватися події на лінії бойового зіткнення. Друзі, я перепрошую, якщо ви чуєте сторонні звуки, всяке буває. Але, тим не менш, якщо цього року ми побачили просування росіян, перш за все малими групами, на ваш погляд, чи, чи варто чекати ще якихось знахідок ворожого генштабу у веденні бойових дій?
Ну, це підхід військових полягає в тому, що треба готуватися, в тому числі по декільком сценаріям, варіантам ведення бойових дій, в тому числі і найгіршому. Тобто треба весь час аналізувати, проводити розвідку противника і знати свої можливості, і мати на увазі, що ворог аналізує, шукає слабкі місця, ну, на жаль, які теж за чотири роки ми бачили, що іноді вони знаходили ці слабкі місця і використовували. Тому, значить, постійно над цим треба працювати. Ну, а якщо аналізувати стану по ділянкам, у нас дуже непроста ситуація, як ми знаємо, оборонних дій навколо Покровсько-Мирноградської агломерації, і там з боку наших підрозділів Сил оборони України, особливо двісті двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля», пройшла, скажімо, механізована атака, рейд, і вони зайшли з технікою, в тому числі з танками. Ну, один з танків «Абрамс» вже в місті Покровське, там, де зайшли, був підбитий. Але в цілому несподівано для ворога ми використали цю несподіванку, на Сили оборони України мається на увазі, і військового цього полку, зайшли, там закріпилися і ведуться бої відносно того, щоб утримувати все ж якусь лінію логістичну. Це для військових саме на півночі, які діють наші Сили оборони України, Покровська, а також забезпечення тих, хто веде бойові дії в Мирнограді, мабуть, в Кругову вже. Вот. Тобто, чи подальші дії, чи, як говорив президент, то що командири цього тактичного рівня на місці повинні приймати рішення, там, продовжувати ці дії чи виводити війська, якщо умови ведення бойових дій вже, ну, по наказу зрозуміло, але картина така, що наступає час, коли треба робити, бо ситуація там дуже складна, важка, критична. І, на жаль, такого роду критична ситуація не буває на Запоріжжі навколо Гуляйполя. Там ворогу вдалося зайти на частину міста, закріпитися, просуватися далі, а також перерізати шляхи логістичні з півночі в Гуляйполе і флангове охоплення здійснювати на півдні. Тобто там ситуація теж, ну, дуже важка.